тисяча дев'яносто сьомого року в Київській Русі вперше відбувся з'їзд усіх руських князів. Проходив він у Любечі під Києвом. Князі постановили об'єднатися для боротьби проти половців. Пощо губимо руську землю, зводячи ворожнечу між собою? Половці руйнують нашу землю і радіють, що боротьба між нами триває ще й досі. Віднині будьмо однодумці і обороняймо руську землю. Тут вирішили, кому який уділ належить. Князі одностайно утвердили Святополка великим князем Київським. За Мономахом закріпили волості його батька – Переяслав, Смоленськ, Ростов, Суздаль і Білоозеро. Олегові, Давидові та Ярославу Святославичам дістались Чернігів, Рязань і Муром. Давидові Ігоровичу – Володимир Волинський. За Володаром, Рюриком та Васильком Ростиславичами залишилися Перемишль і Теребовля. На тім цілували хрест. Та згода тривала недовго. Не встигли князі повернутися з Любеча в свої уділи, як розгорілася нова ворожнеча. Розпочав її Володимир Волинський князь Давид. Дорогою додому він заїхав до Києва і розповів великому князеві Святополку, що Мономах і теребовлянський князь Василько Ростиславич хочуть захопити київський престол. Святополк повірив у цю байку і став кликати до себе Василька. Той, повертаючись зі з'їзду, заночував у монастирі під Києвом. Йому зовсім не хотілося їхати до великого князя. Боявся, що в його волосі йде війна без нього. Святополк же настояв на своєму. Коли Василько в'їжджав у Київ, його попередили про змову. Він не повірив. Недавно цілували хрест, кажучи, якщо хто проти кого піде, проти того хрест буде і ми всі. І в'їхав у місто. Святополк зустрів гостя, провів у дім і залишив наодинці з Давидом. Василько почав розмовляти з ним, а Давид ні говорив, ні слухав, бо був охоплений жахом і мав у серці підступ. І, посидівши трохи, вийшов. По цьому знаку зайшли дружинники, закували Василька в подвійні окови та приставили до нього сторожу. Наступного дня, скликавши бояр і київських громадян, Святополк оголосив їм, що чув від Давида. Народ відповів: «Мусиш, княже, стерегти своєї голови. Коли Давид каже правду, треба Василька покарати. Коли ж Давид сказав неправду, він відповість перед Богом».
Полоненого князя Василька перевезли в Звенигород, там Давидові слуги осліпили його.